Що зупинило тебе від самогубства? Подзвонив на гарячу лінію. В одній руці телефон, в іншій пістолет. Якщо ви ветеран, натисніть 1. Я натискаю 1. Біп, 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 біп. Сигнал зайнято. Я почав сміятися над сміховинністю всього цього. Це обернулося істеричним і неконтрольованим гумором аж до того, що мені довелося покласти пістолет у кишеню, щоб я його не впустив. Того дня цей сміх став для мене як чари. Приблизно через тиждень я продав свій пістолет. Допомога прийшла через багато років, але цей сигнал зайнято був просто найчорнішим гумором у моєму житті і втримав мене в той день. Сміх продовжує життя, у вашому випадку стократно. Це змусило мене посміхнутися. Я радий, що з тобою все гаразд і ти отримав необхідну допомогу, друже. Я збирався стрибнути з мосту. Було приблизно 2 ночі. Я йшов тротуаром, а потім якраз перед тим, як дістатися до тієї частини, де він ніби повністю відділяється від дороги і починається міст, якийсь випадковий хлопець зупинився на своїй машині біля мене. «Привіт, де я можу знайти найближчий Макдональдс?» Тож я розповів йому, як міг, хлопець подякував і поїхав. Я трохи зупинився, а потім продовжив рух до вершини мосту. Переліз через грати, трохи постояв на краю, але момент пройшов. Ноги тряслися, але я не міг. Спустився назад, ліг спати, ніколи нікому в житті не розказував. Сподіваюся, цей хлопець знайшов свій Макдональдс. Як ви думаєте, це був просто дивний збіг обставин, чи чувак мав відчуття, що ви збираєтеся стрибнути, і хотів відвернути вашу увагу? І, очевидно, ми раді, що ви ще з нами. Дякую, я також. І, чесно кажучи, я не поділяю таких думок щодо якихось інтуїтивних здібностей людини як такої. Я припускаю, що це був просто дивний збіг обставин. Це сталося так швидко. Коли я йшов, я трохи плакав, і мій голос, мабуть, не звучав надто рівно, хех. На мені була толстовка з піднятим капюшоном, чесно кажучи, я виглядав досить неоднозначно, лол. Вся взаємодія тривала максимум 15 секунд. Якщо він зупинявся через турботу про мене, то точно не сказав нічого такого, що на це натякало. Поїхав, як тільки я дав йому гідну відповідь. Я улюблена онука своєї бабусі і не хочу засмучувати її через це. Я сидів на березі озера в державному парку зі своїм 45-мм калібром у руці і намагався втримати цей кусок металу. Але мені спало на думку, що якась нічого не підозрююча людина може натрапити на моє тіло. Тому я зателефонував у службу запобігання самогубствам, щоб сказати їм, де я. Я впевнений, що це не його справжнє ім'я, але Боб відповів на телефонний дзвінок, і я сказав йому: «Боб, мені дуже не хотілося це робити, але мені потрібно сказати тобі, куди ви можете прийти забрати моє тіло». Все, що я почув, це глибоке зітхання. І Боб почав сперечатися зі мною за моє життя. Якось у процесі він отримав від мене достатньо інформації, щоб поліція та пожежна частина були направлені на місце події. Чесно кажучи, тоді я був злий на Боба, бо відчував, що він чинив мені погано.
Чи знаєте ви, як важко натиснути на курок, коли навколо вас поліція, а один із них намагається з вами поговорити по мегафону? Я думав, що у мене буде достатньо часу, щоб просто відпочити біля озера і привести себе в такий стан розуму, коли я зможу просто натиснути на курок. Але Боб це зіпсував. Хай Бог благословить тебе, ким би ти і де б ти, чорт, не був. Це була нелегка подорож у будь-якому випадку, але завдяки тобі я зміг дістатися туди, де я зараз. Дякую, що боровся за моє життя, коли я не міг. Я люблю тебе, чоловіче. Я просто хочу подякувати, що ви поділилися цим. Я працюю на лінії попередження самогубств, і іноді це дуже важко. Ваша історія повернула мені всю надію. Я йду завтра на зміну і буду думати про вас і рядок «Спасибі за боротьбу за моє життя, коли я не міг». Спасибі вам, радий, що ви тут. Невдовзі після пандемії в моєму житті справді почалась темна лінія. Я був абсолютно один, у новому місті, і самотність мене руйнувала. Я справді думав просто покінчити з цим. Я шукав у Google гарячі лінії самогубців і випадково набрав одну за межами моєї країни. Коли джентльмен, який відповів, мав сильний американський південний акцент, я зрозумів, що телефоную не на той номер. На той момент для мене було це занадто. Я хотів завершити розмову із Девоном, але він наполіг, щоб ми все одно побалакали. Протягом 4 годин Девон залишався зі мною на лінії. Він говорив зі мною про те, як йому теж було важко, і допоміг нагадати мені про те, що все ще тримає мене. Якби не Девон з Луїзіани, який дбав про канадську дівчину о 2 годині ночі, мене б тут не було. Дякую за турботу про незнайомців. Девон, дякую, що врятував мені життя. Друзі зателефонували мені і хотіли потуситися, тож я подумав, так, не сьогодні. Чесно кажучи, я так пливу по життю. Майте план на кожен день і думайте про виконання всього, що ви запланували, а не про загальну картину життя. У деякі дні план полягає в тому, щоб просто прибрати квартиру, переглянути щось на Netflix із їжею на винос і поплакати. Але я стежу, щоб у мене ніколи не залишалося багато часу невизначеним. Я не релігійний, але вважаю, що фраза «диявол створює роботу для непрацюючих рук» є неймовірно проникливою. Моє власне тіло, я вирвав усе, як із фонтану. Блювота та діарея, коли я сидів плачучи у відділенні невідкладної допомоги після передозування літієм, були, мабуть, найжахливішою ніччю в моєму житті. З'явилася служба швидкої допомоги. Як вони дізналися про це і змогли дістатися до вас? У вас є партнер, який би їм міг подзвонити, чи що? Редаговано. Не потрібно відповідати, якщо вам незручно, просто мені цікаво. Якщо в двох словах, то я прийняв купу ліків. Після я нічого не пам'ятаю. У мене є камера безпеки, і я подивився відео. Я вийшов на вулицю, щоб випустити свою собаку, і знепритомнів на задньому дворі. Мій пес підбіг до хвіртки біля вікна моєї доньки і почав гавкати. Вона вийшла, не змогла мене розбудити, подзвонила чоловікові. Він вийшов, намагався мене розбудити, у мене не було пульсу. Викликали швидку, робив серцево-легеневу реанімацію, приїжджали, два рази реанімували, забирали.
Згідно до моїх медичних карток, у мене ще два рази зникав пульс по дорозі до лікарні, а потім знову у реанімації. Я була в інтенсивній терапії 4 дні на крапельниці з глюкозою та нарконом. Боже мій, це жахливо. Я дуже радий, що ви змогли це пережити, це, мабуть, було справжнім пеклом. Сподіваюся, зараз у тебе все набагато краще. Моя дурна собака з її дурною мордою. Боже, я любив її. Ніхто не зможе про неї подбати. Минулого року вона померла, але я отримав допомогу та говорив з фахівцем про свою депресію. Отже, місію виконано. Хороша дівчинка. Ф хорошій дівчинці. Але все гаразд, вона там, на горі, виляє хвостом і радіє, що її людина щаслива і жива. Собаки віддають тобі частинку своєї душі, вони завжди з тобою. Те саме, я взяв собаку з притулку перед піком суїцидальних думок. Вона дуже хвилювалася розлукою. Ні, не зі мною, а через те, що її передавали від однієї прийомної сім'ї до іншої, і до цього вона жила в люблячому домі, але її господар надто захворів, щоб піклуватися про неї. Коли мені було надзвичайно погано, я дивився на неї і просто не міг винести думки, що це трапиться з нею знову. Те саме, на найгіршому етапі свого життя я був готовий померти і майже остаточно зупинився на отруєнні чадним газом, щоб заснути і ніколи не прокидатися. Але я зрозумів, що ніхто не буде піклуватися про мою маленьку собачку Зої так, як я. Тож я все ще тут, бо любив собаку більшу, ніж ненавидив себе. До речі, тепер у житті набагато краще. Вона померла минулого року, і тому я все ще сумую за нею щодня. А ви підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ, ставте лайки, дивіться інші наші відео і всім до зустрічі!